הרב, הרבי עושה הפרדה בין תפילה ובקשה.
Питання Раве.
הוא אומר שבתפילה יש סגולה,
Тут проводиться розділення між молитвою і проханням.
שיש גם בקשה.
Він каже, що молитва має особливу властивість згула і є прохання.
יש
Яка між ними різниця? Рав, ну, в молитві є молитва, тобто прохання.
תפילה זה ביסודה היא בנויה בבקשה.
Молитва – це вона у своїй основі спирається на прохання.
אם לא הייתה בקשה, אם לא היה לנו חיסרון, לא היינו מתפללים, לא היינו פונים.
Якби у нас не було прохання, не було б хісарону, ми б не молилися, ми б не зверталися б.
זה הנקודה העיקרית של התפילה. ועוד בתפילה יש חלק
Це головне в молитві. І ще в молитві є частина
מהודיה, מברכות, וכל מיני דברים כאלה שאנחנו על ידי זה מעוררים את עצמנו.
вдячності, благословення, і ми завдяки цьому пробуджуємо себе, власне, до прохання. Головне – це прохання.
אנחנו מעוררים את עצמנו על ידי זה שיש לנו עסק עם כוח חינוך, חומר, אפיים, חסד ואמת.
Але ми пробуджуємося через те, що у нас є справа з силою милосердя,
ולכן אנחנו, יש לנו על מי לפנות.
терплячою, милостивою, милосердною і так далі, і так далі.
עכשיו השאלה,
І тому нам є до кого звернутися. Запитання.
אנחנו בעצם מבינים ומקבלים את זה ממקובלים שלנו, שאם נפנה נכון,
Ми, власне, розуміємо і отримуємо це від кабалістів, наших учителів, що якщо ми звернемося правильно, то ми отримаємо.
עכשיו השאלה, מה זה נקרא פנייה?
Тепер тільки питання, що називається правильним зверненням?
אז אומרים לנו כאן כמה תנאים.
То нам кажуть тут декілька умов.
עשירייה, בור, מטרה אחת,
Десятка, об'єднання, одна мета,
השתוקקות, קביעות,
прагнення, постійність.
וכאלה.
Ось такі речі.
אז אנחנו צריכים לאט לאט לאסוף אותם
І, тобто, ми повинні поступово їх зібрати і піднести до Творця.
ולהעלות לבורא. וכך לראות עד כמה שזה משפיע ולתקן את עצמנו.
І так бачити, наскільки це впливає, і виправляти себе згідно з тим, що ми відчуваємо, він нам відповідає чи не відповідає, як відповідає.
לפי מה שאנחנו מרגישים, הוא עונה לנו, לא עונה לנו, איך הוא עונה. וכך אנחנו מבצעים עמו אפילו דו-שיח.
І так ми виконуємо, робимо із ним наш діалог.
וכך מתקדמים. ואני מתחיל ללמוד אותו.
І так просуваємося. І я починаю вивчати його.
בעולם שאני לומד איזה אדם שאני נמצא עמו בקשר,
Це як у нашому світі, коли я вивчаю якусь людину, з якою я в контакті, як із нею говорити, що робити, щоб досягти, чого я хочу.
לדבר עמו, איך לעשות, כדי להשיג מה שאני רוצה. וכך אנחנו מתקדמים בינינו. זה דבר שהחשוב ביותר בעצם,
І так ми З'єднуємося між собою, бо це найважливіше.
ואחרי זה אנחנו פונים לבורא.
І після цього ми звертаємося до Творця.
כעשירייה, פחות או יותר, קבוצה שמוכנה לוותר
Коли ми вже як десятка, більш-менш група, яка готова
על האגו כדי להתחבר עם אחרים,
кожен відмовитися від свого его, щоб з'єднатися з іншими, тому що Творець чує
עד כמה אנשים יכולים לוותר על עצמם, לוותר את האגו שלהם כדי להתחבר
загал, спільноту, наскільки люди можуть відмовитися від себе, скасуватися, для того, щоб з'єднатися і звернутися до нього,
אחד אחד. הבורא הוא אחד לכולם, אם אנחנו
тому що єдиний приймає єдиного, Творець один для всіх.
אז אנחנו גם צריכים יותר ויותר להתחבר לאחד.
Якщо ми хочемо бути до нього близькі, то також повинні більше і більше з'єднуватися в одне.
וכך אנחנו באים לאט לאט לבירורים
І так ми приходимо поступово до
ולתפילה יותר ויותר עוצמתית.
з'ясувань, пояснень і до все потужнішої молитви, щоб показати нам, де ми іще
להראות לנו איפה אנחנו עוד מטפלים נכון, אז אנחנו מקבלים סימנים כאלה, ירידות, אכזבות,
не працюємо правильно, ми отримуємо такі ознаки падіння, розчарування і таке інше.
האור העליון, שזה בעצם כוח הבורא,
Те, що вище світло, це, власне, сила Творця, показує нам, де ми знаходимося
בצורה מהבורא.
у найвіддаленішому від Творця вигляді.
כן.